Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. Добре, команда, ми ви тут, добре. Я одне вирішив. І. І що вирішив? Я буду битися з Незером. Ти здурів? Ти розумієш, що ти можеш померти? Я знаю, що я можу померти, але мене це не стосується. Але ж. Я знаю, що я роблю, Фі... Фіос. Але ж. Я сказав, що я знаю, що робити. Активація суперформи. Брайан, іди бийся з Деастратом, добре. І син Піглина. Ага, добре. Незер. Е, здавайся!
Я не здамся якій дитині.
Думаєш? А? А? Ну все. Ау!
Я бачу, що ти по, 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 ні, тобто програєш.
Думаєш? Я тобі не пограю ніколи, Незер. Як ти думаєш?
По колах.
Актив... Друга активація суперформи. Друга стадія актив... Друга стадія суперформи. Що? Добре, Свін Піглен, нам до неї рятувати Астрата. Ти йде, того свій м'яч. Зараз візьму, у мене тільки діамантовий. Зідера, поки що. А?
Привіт, Геробрайн.
Е, Деастрат, та? Е, ну, він схоже на Деастрата, а що? Я, як я бачу, ти просто наш не віддаш.
О, ви хочете битви?
Так.
Добре.
Ну все. Що? А, а... Чому я не можу... А... Ну, ну все. Це ще не кінець, Незер. А? От! Ну, я переміг. Ну все. Пусти Астрата.
Ніколи.
Що? Що ні? За Астрата!
Що?
Ні! Астрид? Астрид, ти з тобою все добре.
Та що? Е...
Прокол? А, то ти повернувся.
А, та я не пам'ятаю, що... Може, нічого не пам'ятаю. Що сталося тоді?
Що тоді сталося?
Я не знаю.
А?
Добре.
Астрат.
Добре, у вас все вийшло. Надо на щось повернутися.
М? Там щось дивне.
Що дивно?
Там щось летить. Е, жахливе. Там робот Незеру.
А ти його точно
Переміг? Я пам'ятаю, що так. А напевно, що ні. А, Санмен?
Я хочу тобі так, щоб ти активував супер... суперформу третього степені.
Е, третьої степені. Такого не існує.
Існує. Підійдіть разом. Активація третьої степені почнеться, як сонце зійде, як сонце розійдеться, темрява зникне і третя третя форма третьої степені почне.
Що? Третя...
Форма активована.
Я сам піду битися з Незером.
Чому? Ти можеш
Померти, я не помру, Астрат. І ти в такому стані, може я з тобою? Це може бути небезпечно.
Ну, може він за нас просто вас
Переживає? Я хочу сам це зробити.
Кол?
Незер!
Вокола, постій!
Ой. Я переміг його. Я його переміг.
Добре, як ми тепер сюди виберемось?
А, я забув, ми тут не завжди. Супер. Деактивація суперформи.
Деактивація.
Деактивація. Ага. Ну, так вийшло.
Ти щось придумаєш?
Так, придумаю. Надіюсь, що придумаю. Як сюди вибратися,
Чи надіюсь? Ага, ну добре.